Ми трудимося на Сумській області, і ну, я знала раніше, що там бідно люди живуть, там дуже бідно. І так непривично, що приїжджаєш з Рівненської області, де всі хати дуже багаті, всі забори. Ти приїхав і просто забор валиться, і ти дивуєшся, як так взагалі люди можуть жити. Заходиш в хату до них, дивишся, там в них можуть і кури бути, і ну, просто не можна зрозуміти, якщо не побачиш, ти не зрозумієш. Ми трудимось, ходили по селі, люди дуже розположені. І також ми ходили ще в училище до молодіжі. Молоді ми говорили, спілкувалися, вони дуже люблять говорити на різні теми, дуже цікаві, особливо один там хлопець. Він дуже любить такі запитання провокаційні задавати. Ну і так.
Дякуємо, Катерина. Катерина теж, як знала, що на Сумщину їде, то трошки сокрушалася. Але нічого, бачите, яка весела, бадьора. Слава Богу, слава дуже приємно.